Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок, який записаний в Євангелії від Марка у 8 розділі з 14 по 21 вірш. Цей уривок описує бесіду учнів, коли Христос із учнями переправлявся на човні. Ця бесіда, вона сталася одразу після двох таких важливих подій. Перша подія, яка відбулася, це чудо, яке зробив Христос, помноживши хліб для того, щоб нагодувати велику кількість людей. Христос просто взяв декілька хлібів, декілька рибок і помножив їх для того, щоб нагодувати велику кількість людей. І це чудо, воно мало привернути увагу учнів, привернути увагу оточуючих людей до особистості Ісуса Христа, для того, щоб вони почали розмірковувати про нього, чи не Він є Месія. Це була головна мета, з якою Христос робив чудеса. І також чудеса вони мали показати силу Христову. Вони мали показати силу Божу для того, щоб в серцях учнів і в серцях людей зростала віра, для того, щоб зростала надія, яку вони мали покладати на Бога. І друга подія, яка відбулася, це була подія, коли фарисеї одразу після цього чуда, бачачи, що люди все більше і більше цікавляться Ісусом Христом, вони почали сперечатися з Христом, вони почали вимагати від Нього якихось додаткових чудес, і Христос, докоряючи їм, сказав, що вони є лицемірами, що їхня віра, їхня побожність є наскрізь прогнившою, лицемірною побожністю. І от уже пливучи з учнями в човні, Христос говорить їм певні важливі слова, які мали б бути настановою для них. Але відбувається наступна ситуація. Залишивши їх, тобто фарисеїв, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліба, і крім однієї хлібини не мали нічого із собою в човні. І він застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм: «Чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи не зрозумієте?
Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте. Хіба не пам'ятаєте, коли 5 хлібів я розділив на 5000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? Кажуть йому: 12. А як 7 на 4000, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть: 7. Тоді він каже їм: ви ще не розумієте. Подивіться, коли Христос наставляв учнів і говорив їм про те, що стережіться закваски Іродової та фарисейської, Він застерігав учнів від їхньої лицемірної побожності. Але виявилося, що самі учні, бачачи декілька разів, коли Христос зробив чудо, помноживши хліб, не сприйняли це глибоко до свого серця. Вони багато років слідували за Христом, вони бачили багато знамінь, які робив Христос, бачили те, як Він живе, бачили те, як Він служить, і все це вони так мало докладали до свого серця. Все це вони сприймали як інформацію, як факти, як події, які відбувалися. Але глибоко до свого серця всю цю істину вони не вкладали. І в результаті це не змінювало їхнє мислення, це не змінювало їхню свідомість, це не змінювало їх зсередини, це не робило їх людьми, які більше довіряють Богу. Ця істина залишалася в їхніх серцях просто як інформація. І Христос називає це скам'янілим серцем. Скам'яніле серце – це такий стан віруючої людини, коли віруюча людина чує і бачить істину, але не вкладає її глибоко в своє серце, наскільки, щоб це серце змінювалося, щоб це серце зростало в покорі, щоб це серце зростало у довірі Богу, щоб це серце зростало в мудрості. І не дивлячись на те, що учні були відродженими людьми, вони були послідовниками Христа, які повірили в Нього як в Сина Божого, не дивлячись на це, їхні серця, вони впадали в отакий стан. Не можна сказати, що учні завжди були в такому стані, або по відношенню до всіх питань вони були в такому стані. Але ми бачимо в цій історії, що в конкретно цьому випадку учні Христа виявляли таку скам'янілість серця.
І ця історія показує нам і нашу потребу в Ісусі Христі. Тому що, розмірковуючи над собою, розмірковуючи над своїм серцем, я також можу бачити, що я є тією людиною, яка, розмірковуючи над істинами, не вкладає їх глибоко в своє серце. І для того, щоб спасати мене від оцього такого стану, коли моє серце стає скам'янілим по відношенню до істини, Бог і послав у світ свого Сина Ісуса Христа. На хресті Син Божий поніс на собі мій гріх. Той самий гріх, який робить мене нездатним глибоко приймати істину. Приймати істину так, щоб вона відкладалася в серці не як інформація, а щоб вона змінювала моє серце. Жертва вірного та покірного Сина Божого покриває нашу гріховність. Наша гріховність є такою, що вона ніколи не може задовольнити святого Бога. Наша невірність є такою, що Бог має відкинути нас як невірних учнів. Але жертва вірного Сина Божого, Його праведність, вона покриває нашу невірність, і тому ми завжди можемо бути прийняті святим Богом. Більше того, Його жертва, вона відродила наші серця. Коли Син Божий постраждав за наші гріхи, коли Він поніс на собі наші гріхи, наш гріх був знятий з нас, і наші серця були відроджені. Як говорить Господь про новий заповіт, Він каже: «Я заберу з них серця кам'яні і дам їм серця нові, які будуть знати мене». Тому, якщо жертви Ісуса Христа було достатньо для того, щоб відродити наші мертві кам'яні серця до живої віри, благодать, яку ми маємо в жертві Ісуса Христа, полягає в тому, що Його жертви достатньо не тільки для того, щоб відродити наші серця до живої віри, але й для того, щоб знову і знову топити гріховний лід нашого серця, щоб ми жили тією істиною, яку ми чуємо і бачимо в Ісусі Христі. Євангеліє закликає нас знову і знову приходити до Христа і сповідувати перед Ним гріховність свого серця, сповідувати той факт, що наші серця по відношенню до істини залишаються кам'яними, сповідувати перед Ним, що наші серця не сприймають істину настільки, щоб ця істина змінювала нас, щоб ця істина змінювала наше мислення, щоб ця істина робила нас людьми, які більше і більше довіряють Богу, покладаються на нього. І коли ми сповідуємо свою гріховність, написано, що кров Сина Божого, вона очищає нас від всякого гріха, показуючи гріховність наших сердець у поверхневому ставленні до істини. Євангеліє закликає нас шукати істину як інструмент нашого зростання в вірі і нашого освячення, для того, щоб наше життя воно проходило у славу Божу. Нехай Господь благословить нас відкривати наші серця для того, щоб істина Христова, вона глибоко вкорінювалася в них і наше життя змінювалося для слави Божої. Амінь.